Паново українці, зрозуміємо, що США та абсолютна більшість інших наших західних союзників діють в цій ситуації в цій війні лише у своїх особистих меркальтильних цілях. Вони намагаються використати цю війну у своїх цілях, використати користю для своєї держави. Їм на нас цілковито наплювати, повірте. І тому вони намагаються затягнути цю війну. Вони намагаються зробити все можливе для того, щоб українці не перемогли клятих росіянських окупантів. І окрім того, вони намагаються змінити Україну таким чином, щоб Україна наша стала їхньою, розкрасти наші землі, наші корисні копалини, наші ліси, все навколо що є в Україні, щоб стало їхнє після цієї війни, щоб уже українці в Україні взагалі нічого не мали. І таким чином витиснути українців з України. Пам'ятаємо, що основний ресурс нашої держави це і наші люди, і тому ця злочинна антиукраїнська і неукраїнська влада намагається. Знищити український народ в Україні, щоб українці в Україні не існували, що українці розбіглися по всьому світу байстроками в пошуках кращого життя, в пошуках кращої України, яка дозволить людям, дозволить українцям жити по-людськи. Але ж, панове українці, пам'ятаємо, що ми народжені цій землі. Ця земля є наша, ця країна є і Ми повинні повернути цю країну українцям. Ми повинні стати господарями на своїй землі. Ми повинні перемогти того зовнішнього клятого ворога того Росіянської Федерації, перемогти росіянський світ в нас в Україні, перемогти оту п'яту колону Кремля, отих внутрішніх ворогів українського народу. Оту ту владу, яка панує над нами вже понад 30 років, винищує нас і грабує наш народ. Пана українці! Гуртуємося, і перемагаємо. Лише разом мої сили, лише разом ми зможемо навести лад у своїй країні і повернути нашу Україну українцям. Слава Україні! Слава величному українському народові!